Попереду жахи шляхи, попереду жахи шляхи, а чоботях мозоляки, а чоботях мозоляки.
Слава Україні! Діти, я бачу, що ви друзі, і хотіла би з вами познайомитись.
Мене звати Саша, моє хобі плести браслети.
Мене звати Сашка, моє улюблене хобі робити термомозаїку.
Я Маріна, моє улюблене хобі збирати карточки.
Мене звати Саша і моє улюблене хобі в'язати.
Мене звати Ельза, моє улюблене хобі займатися термомозаїкою.
Привіт, мене звати Єгор.
Привіт, мене звати Ваня.
Привіт, мене звати Діма. Наше хобі футбол!
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі. Я намалюю все, що нам з тобою так потрібно, будь поруч. Будь поруч, я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб закінчилась страшна і люта жахлива війна. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну країну, без горя, без печалі, без смерті, без війни. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну країну без війни. Ти вся у ранах, так пече і дуже страшно. Не бійся, ненько, ми твої захисники. Усе життя було з тобою, нам так класно. Тебе ніколи не залишимо в біді, бо одна в нас така Україна, і за тебе горою ми всі. Я намалюю, щоб ти була щаслива навіки.
Скажіть, будь ласка, що вас об'єднує?
Спортивні ігри, козацькі розваги, допомога тваринам, благодійні акції, допомога військовим, цікаві екскурсії,
Патріотичні заходи, участь у шкільних виставах.
Ми джури!
З серпня дві тисячі двадцять третього року по квітень дві тисячі двадцять четвертого члени рою «Дністровські вояки» брали активну участь в багатьох акціях та проектах, а саме:
Екологічний патруль попереджає. Акція, де учні закладу прибирали територію навколо школи.
Акція «Допомога птахам» зазвичай проводиться в листопаді. Джурики на протязі зими слідкують, щоб годівнички були наповненими.
Акція милосердя для людей похилого віку. Учні зібрали смаколики та передали їх людям, які потребують допомоги.
Проєкт «Вільні читають українською» – це допомога учням шкіл східних та південних областей, поповнення бібліотечних фондів укриття.
Благодійний ярмарок «Україна понад усе», де були зібрані кошти на ремонт автомобіля добровільчого батальйону «Волинь».
Ініціативи членів рою проведено акції «Замість квітів донат на З С У», «Ворогам кришка», що в класах організовують збори малюнків та листів солдатам, виготовлення оберегів. Спортивна підготовка джуриків – обов'язкова складова військово-патріотичної гри.
Тому дністровські вояки постійно працюють над собою та беруть участь у різних спортивних іграх.
Інспектори Де Ес Ен Ес часто проводять зустрічі з вояками, обговорюють випадки надзвичайних та небезпечних ситуацій.
Також періодично діти проходять навчання з домедичної підготовки, які з ними проводять працівники швидкої допомоги. В цей складний неспокійний час кожен учень має знати, як діяти під час надзвичайних ситуацій.
Зустрічі з військовими, які несуть службу в Новодністровській Т Р О, стали вже обов'язковою складовою роботи рою.
В закладі проводиться робота з членами рою «Дністровські вояки» з вивченням історії, мови та традицій нашого народу. Брали активну участь у шкільних та міських патріотичних заходах. Українці – незламна нація, герої нашого часу, за Україну, за її волю.
Особливо подобається членам рою виступати для військових. Алея слави в місті – це місце, де ми всі і кожен вшановуємо загиблих героїв нашого міста.
Джурики постійно відвідують її, прибирають, доглядають квіти та вшановують кожного захисника.
Вічна пам'ять та шана героям.
Наші захисники дякують нам за допомогу, виходячи на зв'язок з передовою, щоб поспілкуватися та передати слова вдячності. В нашій школі військово-патріотична гра «Джура» стала невід'ємною частиною життя закладу. Через стенд «Джура» відображені всі напрямки та наші досягнення.
А їх у нас немало на міському, обласному та державному рівнях. Ми пишаємося нашими досягненнями, на цьому не зупиняємось та йдемо далі.
Бо ми за волю,
Бо ми за свободу!
бо ми за мир і за Україну.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша Славна Україна зажурилася.
Моя нація гарно звучить.
Моя нація має честь.
Вірить в Бога.
Збройні сили України!
Справедливість.
І в нашу перемогу! Єднаємось довкола захисту батьківщини. Повертатись живими і неушкодженими. Разом до перемоги. Дякуємо усім, хто стоїть на захисті нашої батьківщини.
Дякуємо, що бережете країну від ворога.
Дякуємо за можливість гратись на дитячих майданчиках.
Ходити до школи і вчитися.
Ходити та займатися на гуртках та секціях.
Знаходитись у своєму рідному місті, в якому я народилась.
Засинати та прокидатися в рідному домі, а не в бомбосховищі.
Наші воїни, наші бійці.
Це серце українського народу.
Які б'ється за його свободу.
Разом ми нездоланна сила.
Я хочу вірити, що
Ми всі зустрінемо Великдень в мирних містах та селах. Ми будемо пам'ятати
кожного українського солдата,
які захищали нашу країну.
Живих і полеглих смертю хоробрих.
Нації вмирають не від хвороб чи епідемій. У нації спочатку відбирають мову, а потім е, душу, віру, землю, життя.
Давайте вшануємо усіх героїв, які поклали життя за наше майбутнє. Героїв Небесної Сотні.
Героїв АТО.
Героїв, які полягли під час вторгнення окупантів на територію України.
Мирних жителів, які загинули від російської агресії. Невинних дітей.
Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всіх героїв разом з ним. Вітер підіймав.
Дністровські вояки! За рід, за Україну, за народ!